Доброго ранку! Дітки, сьогодні у нас з вами заняття з математики, але воно буде ігрове, тому що зараз осінні канікули і ми з вами трошечки відпочинемо. Пропоную вам повторити кольори та пограємо в гру «Веселі краплинки». Давайте для початку повторимо кольори. У мене є картон різного кольору. Я зараз його буду викладати на стіл, а ви мені будете казати, якого кольору кожен аркуш. Готові? Тож давайте почнемо. Це який колір? Правильно, помаранчевий. Це жовтий, вірно. Це зелений, вірно. А це який колір? Правильно, це блакитний. А це синій, вірно. Ось це який колір? Фіолетовий, вірно. І останній у нас який колір? Правильно, червоний. Ви розумнички і знаєте всі кольори. Тепер давайте з вами пограємо в гру «Веселі краплинки». Для того, щоб пограти в гру «Веселі краплинки», нам буде необхідна попередня робота. Цю попередню роботу вам допоможуть виконати ваші батьки. Отже, для гри нам потрібно 4 баночки з прозрачною водою, пензлик, сірнички, звичайна піпетка, фарби, олія соняшникова, ватний спонжик, файл та аркуш паперу, на якому намальовані 4 стакани різного кольору. Цей аркуш паперу ми кладемо у файл. Тепер нам потрібно нашу водичку зафарбувати відповідно до кольорів наших стаканчиків. Ось така кольорова водичка вийшла у мене. Тепер нам потрібно наш аркуш паперу, який вже у файлі, змастити олією.
Тепер ми з вами беремо нашу кольорову водичку та за допомогою піпетки, або якщо у вас немає вдома піпетки, ви можете використати пензлик. Будемо капати на аркуш. Бачите, краплинки не розтікаються, а залишаються на своїх місцях. Тепер за допомогою сірничка або будь-якої іншої палички мені потрібно всі краплинки відправити до свого стаканчику. Ось так. Ось так вся наша кольорова водичка опинилась у своїх кольорових стаканчиках. Відповідно до наших: червона, це яка? Зелена, це жовта і це синя. Правильно, ось така весела і цікава гра. Ми з вами повторили кольори та весело провели час. Тож, сподіваюсь, ви із задоволенням пограєте в цю гру і не один раз. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!